Вітаю, друзі, всіх. Ось мій старенький мотоблок. Фрезу я використовував з таким опорним колесом, але вона завжди оставляє слід. Колесо стає боком, його починає тягнути в сторону. Нарешті я вирішив замінити це опорне колесо ось таким барабаном. Знайшов його в металоломі, і зараз я буду його сюди пристосовувати. Ще ось кусок труби знайшов, вона підходить сюди кріплення. Далі кілька труб. Ось два підшипники з якимись там осями вже є. Зараз встановлю підшипники сюди на цей барабан, обріжу, зварю і потім випробую. Все готово, все працює. Висота регулюється. Ось зажим є на цій трубі. Де в кого я бачив оцей вузол плаваючий. Ну, під час випробувань побачу, якщо потрібно, то перероблю. А так, до нових зустрічей. Чекайте випробувань.